При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Бувають події, які достатньо легко передбачить, причому для цього зовсім не потрібно бути умовною бабою Вангою. Скажімо, сусідів по мапі одразу після виборів у США особисто ми попереджали, мовляв, безглуздо завчасно радіти. Все-таки Трамп дуже непередбачуваний персонаж. Але скрепоносці ніяких аргументів слухати не хотіли, «Побєда» лунало з кожної праски. Нібито одразу після двадцятого січня будь-яка допомога Україні припиниться.
Ни Трамп, ни Венс не приветствовали дальнейшее спонсирование Украины, то есть это предоставление финансовой и военной помощи. И сейчас Украина сталкивается с тем, что в двадцать пятом году, скорее всего, у нее не будет никакой помощи, ни военной, ни финансовой.
А Трамп з урахуванням зв'язків Зеленського з демократами почне президента України прямо у трусиках розпинать.
Террорист Зеленский трижды умолял о присутствии на этой инаугурации в рамках в ранге почетного гостя. Раз за разом он получал отказ, а теперь оправдывается, что якобы не может приехать из-за того, что у него военные действия идут.
Але ось двадцяте січня позаду, інавгурація пройшла, і що ж ми бачимо? Якісь незадоволені обличчя в Москві, а Скабєєва про ультиматуми розпинається.
Итак, Дональд Трамп предъявил ультиматум России и обратился к Путину через письмецо в интернете. Начал он с комплиментов, признался в любви к российскому народу, как мы раньше с вами жили без этой любви, я не знаю. А потом перешел к угрозам, пообещал новые невиданные санкции, если в ближайшее время Москва не пойдет на сделку по Украине.
Навіть Байден, до речі, з ультиматумів не починав. Причому, зверніть увагу, Трамп явно не вважає Росію рівним гравцем. А весь текст президента США можна коротко описати фразою «або ви відразу зробите, як в Держдепі скажуть, або вас змусять прийняти невигідні умови».
Я собираюсь сделать России, чья экономика терпит крах, и Путину очень большую услугу. Договоритесь сейчас и прекратите эту бессмысленную войну. Дальше будет только хуже, подчеркнул Трамп.
Погодьтесь, якийсь дивний виходить багатополярний світ. Ну, коротше, ура, патріоти серйозно занили.
Мне очень не нравится, что Трамп демонстрирует себя хозяином планеты Земля. На территории эр эф мы его не избирали, у нас свой лидер. Пусть вон Украина слушается и выполняет команду Трампа лежать по щелчку, а мы зато и воюем, чтобы жить по своим решениям. Вот же барин.
І певною мірою із Сладковим складно не погодитись. Адже форма спілкування з Кремлем, обрана Трампом, це спроба зламати через коліно все те, про що росіянам розповідали три роки. Одразу згадуються байки про сильну Росію та новий світовий порядок, де Кремлю більше ніхто не указ.
Мир находится в состоянии турбулентности, переживает кардинальную трансформацию. На смену прежней однополярной системе приходит новый, более справедливый многополярный миропорядок.
Это не просто российский лидер, это лидер, который формирует смыслы мировые.
Ну просто ух, як серйозно. І зет-патріоти ж сиділи біля телевізора, вірили і неабияк пишались країною. Але тут у ненависній Америці з'являється новий дід, який, мабуть, про світові сенси Путіна якось не в курсі. А тому просто влупив бункерному ультиматумами прямо по вухах.
Господину Трампу, прежде чем предъявлять ультиматум России, если она не согласится на переговоры, нужно все-таки посмотреть внимательно. Я понимаю, в его борьбе, так сказать, э, с геями Канады и Панамой э, ему, может быть, некогда, но взглянуть внимательно на Зеленского, который уже отказался и от мира, и от любых переговоров.
Тобто декого безпардонно повернули до реальності, від чого у більшості російських пропагандистів стався інсульт п'ятої точки.
Ключевое, значит, если они не уладят эту войну в ближайшее время, почти сразу же я введу санкции против России. Вообще-то, когда хотят найти общий язык, зубы так вот не показывают.
Что касается сделки по Украине, которую Трамп решил продавить, словно он танк «Абрамс», то Вашингтон, кто бы ни возглавлял Белый дом, не должен забывать, что угрозы в адрес России давным-давно не работают, и многие уже пытались поугрожать.
Нормальна така істерика, погодьтесь, хоча одразу можна звернути увагу на ось який момент. За часів Байдена навколо кремлівська публіка дуже агресивно реагувала на будь-які погрози. Одразу починались крики про палаючий Вашингтон, протоку Сталіна, ну і удари кукарешником, куди ж без нього.
Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон, столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией.
Принуждать к миру нужно этот самый западный мир во главе с Соединенными Штатами.
И в двадцать первом веке сбудется мечта великого мыслителя, академика Сахарова.
О проливах.
Да.
О проливах.
И на территории Соединенных Штатов Америки будет пролив имени товарища Сталина.
Им они
Два Посейдона им в помощь.
А от зараз нічого подібного немає і близько. Таке відчуття, що пропагандисти не стільки холопів, як себе заспокоюють. Мовляв, відставить паніку, не треба хвилюватися, адже, по-перше, Трамп блефує.
Наша знаменитая поговорка русская очень подходит. На словах ты Лев Толстой, а на деле Трамп простой. Ну, объективно, я немножко так ее обработал.
Это старая наша пословица.
А по-друге, жодних санкцій Росіюшка нібито не боїться, а нафтовій галузі після обмежень президента США ще й краще буде.
Торговля с самим Вашингтоном фактически не существует. Но и для понимания, почему нам не страшно. Только за прошлый год США наложили на Россию, внимание, две тысячи двести девяносто пять новых рестрикций.
Какие санкции против России он может ужесточить? Единственное, что это закрыть наш доступ к нашим энергоносителям. Если он собирается санкции вводить, цена на нефть будет расти, мы будем продавать меньше, но получать за это больше. Это совершенно очевидные вещи.
От тільки правда в тому, що подібна аналітика розрахована виключно на дурнів. Адже російські нафтовики ще від минулих санкцій не оговтались. Річ у тім, що не лише Китай, а й Індія не хочуть ризикувати з нафтою з підсанкційних танкерів, а тому зайняті пошуками альтернативних постачальників.
Крупнейшая нефтеперерабатывающая госкомпания Индии решила заменить российскую нефть. Санкции могут повлиять на ежедневные поставки до двух миллионов баррелей российской нефти в Индию и Китай. Поэтому, чтобы восполнить дефицит, Индия обратится к другим поставщикам.
Що тут скажеш? Айда Путін, айда молодець. Спочатку європейський газовий ринок на руїни Вугледара обміняв, а тепер і азіатський нафтовий на руїни Курахово. Не здивуємося, якщо Сєчин з Ротенбергом Путіна вночі подушкою придушать. Причому, судячи з усього, цар-батюшка подібного сценарію як мінімум не виключає.
Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. И не наша вина в том, что прежняя администрация от этих контактов отказалась. В, с нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но э, в то же время прагматические отношения такие и, э, и доверительные.
Тобто народ чекав від Путіна максимально суворої відповіді на ультиматуми Трампа, а бункерний фраєр натомість ганебно здав назад. Просто подивіться, як дід хвостом виляє та американського баріна облизує. Мабуть, чекає, що Трамп його похвалить і, може, навіть почеше за вушком.
Я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в две тысячи двадцатом году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в две тысячи двадцать втором году.
Жалюгідне видовище з погляду зет-патріота, так, а ще, звісно, вражає путінський цинізм. Дід вже не соромлячись розповідає, що карта з точками нападу на Білорусь, захист Донбасу та боротьба з бойовими горобцями з біолабораторій – це вистава для альтернативно обдарованих. А СВО почалось через небажання адміністрації Байдена вести діалог із Росією.
Если бы у него в две тысячи двадцатом году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник в две тысячи двадцать втором году.
Ну, тобто бункерне опудало вирішило в геополітику пограть, а жителі Донбасу та інших регіонів України в цих іграх стали просто розмінною монетою. Братські могили в одному тільки Маріуполі на кілометри тягнуться. Натомість Путін тепер задоволений, навіть не проти переговорів з, як вони люблять говорити, київським режимом.
Что касается э, вопроса, связанного, скажем, с переговорами, и тоже в этом смысле э, мы всегда говорили, хочу это подчеркнуть еще раз, мы готовы к этим переговорам.
А що таке? Ви ж зовсім нещодавно волали про нелегітимних наркоманів, як і про те, що Україні не можна залишати метра землі.
Мы э, ни в каких мирных конференциях, ни в каких переговорах участвовать не будем. Мы ждем только капитуляции киевского режима.
Государство Украина — та самая химера, которая с этой карты должна быть стерта просто. И люди, которые себя идентифицируют как патриоты этой химеры, это выродки. Никого их не жаль. Вообще никого.
То що тепер змінилось? Куди поділась колишня категоричність, особливо з урахуванням того, що план Трампа передбачає заморожування конфлікту по нинішній лінії фронту? В той час, як хотіли вони, як мінімум, повного контролю над чотирма областями, ну, які вони в Конституцію записали.
Город Запорожье, областной центр российской Запорожской области, находится под врагом. Соответственно, вот эта вот перспектива, там не то что ближайшая, но вот эта вот задача минимум, которая стоит перед Россией, освобождение, собственно, российской территории, конституционной российской территории, это то, что вот от, это то, от чего некуда деться в любом случае, кто бы что ни думал.
А вся справа, як нам здається, у помилковій оцінці Кремлем початкових дій нової адміністрації С Ш А. Тобто росіяни самі себе накрутили солодкими фантазіями із серії «Трамп здасть Україну», а потім у ці фантазії самі повірили. І ось тепер з'являється протверезіння, таке, знаєте, політичне похмілля, коли із постачанням зброї виявляється все не так однозначно, і до Зеленського Трамп ставиться не так погано, як Кремлю хотілося.
Я напомню, что ваш нелюбимый Трамп, на секундочку, восхищался Зеленским, называя его величайшим торговцем в мире, который США, который, который из США уезжает всегда шестьюдесятью ярдами в кармане.
Это не восхищение было, по-моему, презрение.
Дійшло до того, що пропагандисти за поребріком вже порівнюють президентів України та С Ш А.
Я уже называл его позднеримским императором, автократом, эксцентриком. Теперь я его называю будущим Зеленским. Где-то в глубине души Дональд Трамп немножечко завидует Зеленскому, который из э, целого государства сделал свой карманный э, продукт, который он продает сейчас, продолжает продавать.
Ну просто дивовижні метаморфози останніх тижнів. Тобто ставка росіян на те, що Трамп здасть Україну, вочевидь, не зіграла. От і доводиться Путіну в ганебних посмішках розпливатися, а пропагандистам із перекошеними мордяками вести ефіри.
Трамп представил первых членов своей команды, и похоже, что в новой администрации не будет ни единого голубя мира. Поначалу им прикидывался сам Трамп, но потом, как вы видите, передумал.
І тут, вочевидь, хтось поставить питання, а що заважає бункерному діду не йти на якісь поступки, а залишити все як є? Все-таки російська армія на окремих напрямках реально просувається. А пропагандисти періодично волають «Уря» із захоплених міст і сіл.
Добрый вечер. Вот, если кому-то плохо видно, Донецкая область, Украина, Покровский район, Кураховская міська рада.
А зупинятись, маючи успіх, в теорії здається нелогічним. Але це лише в теорії. Адже все частіше доводиться чути думку, що нинішня гра Кремля не варта свічок, тобто надто дорогою ціною даються Росії кожні сто метрів фронту. Знову ж таки, не лише в економічному, а й в військовому плані. Напевно, тільки ліниві не бачили в останні тижні кадри з каліч-полками на передовій.
Ну так, на БЗ пошли. Это пиздец просто, блядь. У одного эпилепсия аж случилась. На костылях человек пошел на БЗ.
Мужики каличи уезжают на боевое задание. У кого нога сломана, у кого рука.
Що таке каліч-полки? Це поранені російські солдати, яких забирають зі шпиталів і прямо на милицях відправляють штурмувати посадки. Причому, якщо поранений чмоня відмовляється, командири тягнуть каліча воювати прямо в кайданках.
Я отказывался, мне нацепили наручники, отправили в наручниках. После чего в медроте при мне таких же, как я, и с автоподержателем, и вот как с нерабочей рукой, отправляли на ноль помогать копать блиндажи. Через трое суток мы уже узнавали о пацанах, что они двухсотые.
І все це ми зараз розповідаємо не заради якоїсь перемоги, а просто для розуміння, що в нормальних умовах з достатньою кількістю резервів російському генштабу не треба було б так підставлятися. А якщо вже підставляються і доходить до публічних скандалів,
Забирают в Луганск, говорят, что якобы в тыловой район, а сажают в эти, э, в блиндажи, забирают сотовую связь и все. И, то есть, ну, потом на передок, на передовую отправляют на нули.
В медроте...
Отдайте нам тогда автомат, мы застрелимся сами, и все, что.
значить, сил не так багато, як хотілося б любителям ротових походів до Придністров'я. І Путін хоче використати нинішній момент як мінімум для перепочинку, а як максимум вийти з СВО, зберігши обличчя, так, щоб потім спробувати похитати Україну вже на виборах. Адже в Грузії ж вийшло.
Если Зеленский этого слышать не будет, он прекрасно понимает, что его дни сочтены, то он будет ликвидирован другим способом в рамках некого политического процесса, который может состояться на Украине в этом году или в следующем году.
Ну а що буде насправді, покаже час. Головне, зберігаючи стриманий оптимізм, продовжувати роботу по знищенню ворога. Тому вкотре радимо донатить волонтерам, яким ви довіряєте. Адже, цитуючи стару народну мудрість, кордони Росії закінчуються там, де вона отримує пи***.